У такому складі у воротах перший номер Богдан Шуст. У захисті четвертий Ігор Пердута, сорок четвертий Ардін Далку, сімнадцятий Володимир Чесноков, повернення капітана. І у воротах Дніпрян дванадцятий номер Андрій Лунін. У захисті третій Володимир Адамюк, сімдесят і під нападником десятий е, Владислав Кочергін. Два крайніх півзахисника. В цей тренувальний тиждень Володимир Одарюк. Зараз момент у Дніпрян в штрафному майданчику. Довбик! А бити чи це румунському універсалу пройти куди в іншому боку. Можна зараз віддавати передачу або навіть бити по воротах і гол. Владислав Кочергін забиває на п'ятнадцятій хвилині. Отак Кочергін. Давайте подивимося. Обрізка. Перехоплює Кочергін. Схоже, що весь свій шлях, який перебував Владислав з м'ячем, він тільки й думав про те, щоб пробити, і жодних думок про те, щоб віддати праворуч на партнера. Опонентом віддає передачу низом. Кочергіну не вдається прийняти і б'є Кочергін. Я думаю, увагу, що Нагієв, правий хав, все одно поплескав Кочергіну. Добре, зараз розбирається Влад. Передача. Кочергін пробиває по воротах. І травма носа, ще й струс мозку був у Володимира Чеснокова. Зараз йде подача, може бути удар по воротах. Пердута підключався, Шарпар б'є! І Лунін. У не найвищого крайнього захисника Пердути. От Пердута випередив свого опонента, обіграв. Ну і те, що Шарпар знаходився один на лінії штрафного майданчику, це класична помилка ворота збірної Англії. Так от Віктор Кашай і його бригада начудили у матчі Реал Баварія. Зараз момент у Ворскли, удар в площину воріт. Падіння в центрі поля немає фолу. Влад м'яч перехоплює, знаходить зараз передачу Довбика. Прекрасний шанс Дніпра. Довбику необхідно віддати цю передачу. Довбик. Довбик не віддає, він з м'ячем залишається, б'є по воротах і забиває. Тому що вони мали можливість віддавати. Дивимося, по-перше, все знову почалося, як і перший гол, все почалося з помилки індивідуальної футболіста Ворскли. Довбик обіграв Далку, там Далку секундочку символізував, буквально частинку секунди, що м'яч нібито от після цього рикошету вручив, влучив Довбику в руку. Зараз подивимося з цього повтору. З цього повтору не видно, але навіть якщо й була там якась... Б'є Ребенок себе, зрозумівши, що поруч небезпеки немає. Вмикається капітан. Чесноков, б'є по воротах Чесноков. Центрфорварда високого у грі Василь Сачко. Випускає до нього ж габаритно. Те, що падіння тягнуло на симуляцію, отак. Так нам показав Кривонос.